Можливо, ви помітили, що протягом двох останніх діб наш сайт працює трошки некоректно. Ми намагаємося боротися з шаленою атакою. Е, Навантаження на сервери складає вісімсот і більше відсотків. І, скоріш за все, це сталося після того, як в понеділок на нашому сайті вийшов матеріал про другу спробу Романа Мрочка почати передвиборчу кампанію в Херсоні. Чому ми так думаємо? Тому що в часи, коли Роман Мрочко вже був начальником Херсонської міської військової адміністрації, бували випадки, коли наш сайт атакували після виходу великих, я би сказав, розгромних матеріалів про Романа Миколайовича. До цього ж ми додамо, що в бутність начальником Романа Мрочка в соціальних мережах проти нас чинився тиск, було створено фейкову сторінку моста, було створено декілька інших сторінок, які нам, через які намагалися розповсюджувати чорний піар, ну і недолугі всякі фейки. В принципі, чому я вирішив записати це відео? Тому що все може статися, і сайт може припинити працювати будь-якої миті. Очевидно, що ми дуже швидко його полагодимо, але е, нам здається, що YouTube Роману Миколайовичу атакувати буде набагато важче, тому залишимо цю історію тут. На минулому тижні в Херсон приїхав Роман Мрочко, якого, як ви пам'ятаєте, ще сімнадцятого квітня президент Володимир Зеленський звільнив з посади начальника Херсонської міської, міської військової адміністрації і розпочав дії, які дуже нагадували передвиборчу кампанію.